Казочка мудра дівчина Було собі два брати. Один убогий, а другий багатий. От багатий колись і зласкавився над бідним, що немає, той ні ложки молока дітям, та й дав йому діну корову та й каже Потроху відробиш мені за неї. Ну, бідний брат відробляв потроху, а далі тому багачеві шкода стало корови. Він і каже убогому братові, «Е, віддай мені корову назад. Той каже, брате, я ж тобі за неї відробив. Та що ти там відробив? Як кіт наплакав, тієї роботи було? А то таки корова, віддай. Бідному жалко стало своєї праці. Не схотів віддавати. Пішли вони позиватися аж до пана. Прийшли до пана. А панові, мабуть, не схотілося роздумувати, хто з них правий, а хто ні, то він і каже їм, хто відгадає мою загадку, того й корова буде. Кажіть, пане, слухайте, що є в світі ситніш, прудкіш. Миліш над усе. Завтра прийдете і скажете, пішли, брати. Багач іде додому та й думає собі. От дурниця, а не загадка, що ж є ситніш над панські кабани, Пруткіш ж над панські хорти. а миліше над усе це гроші. Е, моя корова буде. Бідний прийшов додому. Думав, думав, та й зажурився. А в нього була дочка Маруся, вона й питається, чого ви, тато, зажурилися? Що пан казав? Та тут, дочко, таку пан загадку загадав, що я й не надумаю, що воно є. А яка ж загадка, тату? Маруся питає: Та така, що є в світі ситніше? Пруткіш, та миліше над усе, ге, тату, ситніш над усе земля мати, бо вона всіх годує, всіх напуває. Пруткіше над усе думка, бо думкою враз куди хочеш, перелетиш, а миліше над усе сон. Бо хоч як добре, та мило чоловікові, а все покидає, щоб заснути. Чи ба? каже батько, адже й справді так, так же я й панові і казатиму. Другого дня приходять обидва брати до пана. От пан їх і питає Ану, відгадали? Відгадали, пане, кажуть обидва. От багатій зараз виступає, щоб собі попереду поспішитися та й каже. Ситніше все, пане, над усе над усе, це ваші кабани, а пруткіше над усе, над усе ваші хорти, а миліше над усе це гроші. Е, брешеш, брешеш, каже пан. Тоді до убогу, ану ти. Та що ж, пане, нема ситнішого, як земля мати. Вона всіх нас годує і напуває. Правда, правда, каже пан. Ну а т пруткі що? Прудкіше, пане, над усе, думка. Бо думкою враз куди хочеш перелетиш. Так, ну, а миліше, питає він, а миліше над усе, сон. Бо, хоч як добре та мило чоловікові, а все покидає, щоб заснути? Так усе, говорить пан, твоя корова. Тільки скажи мені, чи ти сам це повідгадував, чи тобі хто сказав? Та що ж, пане, каже вбогий, є в мене дочка Маруся, так це вона мене так навчила. Пан аж розсердився. Як це? Я такий розумний, а вона проста собі дівка та мої загадки повідгадувала. Стривай же, на тобі оцей десяток варених яєць та понеси їй своїй дочці. Нехай вона посадить на них квочку, та щоб та квочка за одну ніч висиділа курчат, вигодувала, і щоб твоя дочка зарізала трьох, спекла на снідання. А ти поки я встану щоб приніс, бо я дожидатиму, а не зробиш, то буде тобі лихо. Іде сердешний батько додому ох і плаче. Приходить, а дочка й питає його чого ви, тату, плачете? Та як же мені, дочко, не плакати? Ось пан дав тобі десяток варених яєць та й сказав, щоб ти. Посадила на них квочку та щоб вона за одну ніч висиділа І вигодувала курчат, а ти щоб спекла їх йому на снідання. А дочка взяла горщичок каші та й каже: Понесіть, тату, оце панові, та й скажіть йому, нехай він виоре, посіє цю кашу і щоб вона виросла просом, поспіла на ниві. І щоб він просто скосив, змолотив і натовп пшана годувати ті курчата, що їм треба вилупитися з цих яєць. Приносить чоловік до пана ту кашу, віддає і каже, так і так дочка казала, пан дивиться, дивиться на ту кашу та взяв і віддав її собакам. Потім десь знайшов стеблинку льну. Дає чоловікові і каже, На, неси своїй дочці цей льон. Та нехай вона його вимочить, висушить, поб'є, попряде і вичче сто ліктів полотна, а не зробить, то буде лихо. Іде додому той чоловік і знову плаче. Зустрічає його дочка і каже, Чого ви, тату, плачете? Та бач же, чого ось пан дав тобі стеблину льна, та щоб ти його вимочила, висушила, пом'яла, спряла і виткала сто ліктів полотна. Маруся взяла ніж, пішла і вирізала найтоншу гілочку з дерева, дала батькові і каже, Несіть до пана, нехай із цього дерева зробить мені гребінь. Грибінку й днище, щоб було на чому прясти цей льон. Приносить чоловік панові ту гілочку і каже, що дочка загадала з неї зробити. Пан дивився, дивився, узяв та й покинув ту гілочку, а на думці собі цю одуриш. Мабуть, вона не з таких, щоб одурити. Потім думав, думав та й каже чоловікові. Піди та скажи своїй дочці, нехай вона прийде до мене в гості, та так, щоб ні йшла, ні їхала, ні боса, ні вбута, ні з гостинцем, ні без гостинця. А як вона цього не зробить, то буде лихо. Іде знову батько, плачучи, додому. Прийшов та й каже дочці, ну що, дочко, будем робити? Пан загадав так і так. І розказав їй усе. Маруся каже Не журіться, тато, все буде гаразд. Підіть, купіть мені живого зайця. Пішов батько, купив живого зайця. А Маруся одну ногу обула в драний черевик, а друга боса. Тоді піймала горобця, взяла гринджоли, запрягла в них цапа, от узяла зайця під руку. Горобця в руку, одну ногу поставила в санчата, а другою по шляху ступає. Одну ногу цап везе, а другою йде. Приходить отак до пана в двір. А пан як побачив, що вона так іде, та й каже своїм слугам: Прицькуйте її собаками. Ті, як прицькували її собаками, а вона й випустила їм зайця. Собаки погналися за зайцем. А її покинули. Вона тоді прийшла до пана в світлицю, поздоровкалася та й каже Ось вам, пане, гостинець та й дає йому горобця. Пан тільки хотів його взяти, а він пурх та й вилетів у відчинене вікно. А на той час приходять двоє до пана судитися. От пан вийшов на рунду та й питає: Чого вам, люди добрі? Один каже, та от чого, пане, ночували ми обидва на полі, а як уранці повставали, то побачили, що моя кобила привела лаша. А другий чоловік і каже, Ні, брехня, моя кобила. Розсудіть нас, пане. От пан думав, думав та й каже, приведіть сюди лаша і коней. До якої лоша побіжить, та й привела. От привели, поставили запряжені коні, а лоша пустили. А вони ті два хазяїна так засмикали те лоша, кожен до себе тягаючи, що воно вже й не знає, куди йому бігти. Взяло та й побігло собі геть. Ну ніхто не знає, що тут робити, як розсудити. А Маруся й каже. Ви лоша прив'яжіть, а матерів повипрягайте та й пустіть. Котра побіжить до лошати, то та й привела. Зараз же так і зробили, пустили їх, так одна й побігла до лошати, а друга стоїть. Тоді пан побачив, що нічого з дівчиною не поробить, і відпустив її.